Ось вже непомітно минула половина дві тисячі двадцять четвертого року. За останні шість місяців геймери побачили цікаву, але провальну Suicide Squad, далеко не таку погану Final Fantasy сім з Dragon's Dogma два та дуже класну, але коротку Hellblade два. Проте вагома частина потенційно крутих ігор планує виходити наприкінці літа або ж навіть восени. Вітаємо вас на території ігрової вулиці. Сьогодні ми вирішили скласти списочок важливих ігрових релізів на найближче майбутнє. За основу взяли матеріал проєкту What The Game. Це українська ігрова бібліотека, в якій можна переглянути, скільки часу необхідно на проходження тих чи інших відеоігор. А ще можна почитати цікаві статті на ігрову тематику. Посилання на цей проєкт є в описі під відео. Також хочемо подякувати всім нашим меценатам на Buy Me a Coffee, Patreon та спонсорство YouTube. Без вас цього б видива не було. Посилання на підтримку GameStreetUA віднайдеш в описі цього відео. А тепер давайте розберемо, що вже відомо про S.T.A.L.K.E.R, Кредо Асасинів, Зоряні війни та інші трипл ей тайтли другої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Відкриває наш перелік не повноцінна гра, а доповнення до неї. Але яке доповнення? Вихід Shadow of the Erdtree – це одна з найочікуваніших подій року серед геймерів. Перше доповнення до відомого соулзлайку від From Software занурить вас у країну тіней, таємниче та темне царство, що кишить новими ворогами та босами. Історія дозволить вам дізнатися більше про Мікеллу, брата богині гниття Маленії. Очікування від D L C безумовно зашкалюють, зважаючи на його чималу ціну в сорок доларів. Чи виправдаються вони? І чи стануть про Elden Ring говорити ще й у дві тисячі двадцять четвертому, стільки ж, як у дві тисячі двадцять другому? Дізнаємося вже двадцять першого червня. В березні польська студія Critical Hit Games анонсувала нову пригодницьку гру в жанрі нуарного детективу Nobody Wants to Die. Це візуально приголомшлива гра, дія якої розгортається у дві тисячі триста двадцять дев'ятому році в Нью-Йорку. Планується до виходу сімнадцятого липня на П К, P S п'ять та Xbox Series X та S. Гравці візьмуть на себе роль детектива відділу вбивств Джеймса Кари, який переслідує серійного вбивцю у світі, де технології можуть дарувати вічне життя, якщо людина може собі це дозволити. За допомогою поліцейської Сари Кай гравцям належить розкрити похмурі таємниці нью-йоркської еліти. Поляки вже зробили чудові Cyberpunk двадцять сімдесят сім та Ghost Runner, можливо, і ця гра стане в один ряд з ними. Правління E A над галактикою закінчилося. Хоча від компанії все ще очікують нових ігор по франшизі Зоряних війн. Вона більше не ексклюзивний розробник. На сцену виходить Ubisoft. У Star Wars Outlaws ви побуваєте на знакових планетах і будете протистояти імперії. Навряд чи ми будемо використовувати світлові мечі, але на нас чекають запеклі перестрілки та битви на космічних кораблях. І ми точно не будемо рятувати галактику.
Як і багато інших ігор Ubisoft. Це буде гра з відкритим світом, яка значною мірою покладається на дослідження, а також матиме схожу з джі ті ей систему розшуку. Оцінити новинку зможемо вже тридцятого серпня. Фанати Гаррі Поттера, які шукають чим би розважитися то після виходу Hogwarts Legacy минулого року, мають всі підстави чекати на Гаррі Поттер Quidditch Champions. Ця гра вийде на П К, Nintendo Switch, PlayStation та Xbox третього вересня дві тисячі двадцять четвертого. У трейлері до гри з'являються такі культові персонажі, як сам Гаррі Поттер, Рон Візлі, Герміона Гренджер та інші. Гравці також можуть створити власного персонажа і спробувати стати чемпіоном з квідічу. Учасники можуть взяти на себе роль загонича, відбивача, воротаря або ловця. Warner Bros. Також оголосила, що гравці, які володіють Hogwarts Legacy, отримують бонус Legacy Pack, який включатиме різноманітні бонуси, скоріше за все, косметичні. S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля вже на шляху до того, щоб приєднатися до списку нових трипл ей ігор дві тисячі двадцять четвертого. Вона продовжує спадщину класичної трилогії еф пі ес виживачів, відомою своєю напруженою атмосферою та глибоким зануренням в ігровий процес. Пробираючись через зону, ви зустрінетеся із смертоносними мутантами, вороже налаштованими бандитами та непередбачуваними аномаліями. Словом, життя сталкера зовсім непросте. Розробники обіцяють нелінійний сюжет з наслідками виборів, розвинену систему симуляції життя в зоні, необхідність спати та їсти, а також прокачку, репутацію різних угрупувань. Гра потрапить до Game Pass у перший же день релізу, п'ятого вересня. Хоча про вірогідність переносу почекалкера не слід забувати. Не за горами і нова частина серії Call of Duty. Activision описує кампанію Black Ops шість як шпигунський трилер, який обертається навколо розкриття урядової змови на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих. На вас чекає стелс геймплей у поєднанні з пафосним блокбастером екшеном у тундрі, пустелі Близького Сходу, Південній Європі та навіть США. Call of Duty Black Ops шість вийде на П К, PlayStation, Xbox двадцять п'ятого жовтня і буде одразу доступна в Game Pass. Можливо, ви вірний поціновувач усіх ігор про асасинів, чи любитель сеттингів про самураїв та ніндзя. У такому разі ви, мабуть, рахуєте дні до моменту, як зможете зануритись у феодальну Японію в Assassin's Creed Shadows. Деякі фанати давно просили Ubisoft зробити стелс-гру саме в цьому сеттингу. І розробники врешті їх почули. Сюжет розповість про дует протагоністів Наое та Ясуке, кожен з яких має свої особливі здібності. Наое – майстриня скрадання та таємничих операцій, тоді як Ясуке – грізний воїн, що віддає перевагу прямим зіткненням.
По ігроладному трейлеру помітно, що гра сильно надихалась Ghost of Tsushima. Що ж, далеко не найгірший об'єкт для натхнення і копіювання. Assassin's Creed Shadows має вийти з тіні п'ятнадцятого листопада. Avowed – один із численних прикладів нових відеоігор, між анонсом та виходом яких минає чимало часу. Наразі відомо, що реліз цієї гри заплановано на осінь дві тисячі двадцять четвертого, одначе точної дати не повідомили й досі, тож можливі переноси. Втім, нічого страшного, розробники неодмінно використають цей час, щоб максимально відшліфувати фентезійну ер пе ге. Avowed розробляється ветеранами з Obsidian, творцями багатьох чудових рольових ігор, таких як Pillars of Eternity, The Outer Worlds або Fallout New Vegas. Цього списку, мабуть, достатньо, щоб переконати багатьох гравців звернути увагу на цю гру. Особливо ми чекаємо на можливість зануритися в цікаву бойову систему Avowed, яка буде включати холодну зброю, вогнепальну зброю та заклинання. І так, це знову буде ще один реліз першого дня в Xbox Game Pass. Про LEGO Horizon давно ходило багато чуток. І нарешті на фестивалі Summer Game Fest показали LEGO версії Aloy та роботів-динозаврів, з якими фанати познайомилися за останні роки. Перші кадри проєкту показали, що LEGO пригода є трохи більш сімейною, ніж основна серія Guerrilla Games. Любителі кооперативу на дивані будуть втішені. LEGO Horizon Adventure має вийти на П К через Steam та в Epic Games Store, а також вийде на Nintendo Switch і пі ес п'ять десь протягом цього року. Наступною у нашому списку майбутніх ігор дві тисячі двадцять четвертого є Kingdom Come два, яка точно сподобається шанувальникам високореалістичних середньовічних ігор. Головний герой першої частини Генрі буде втягнутий у ще більшу інтригу та продовжить свій шлях до помсти, адже ця страва подається холодною. Знайоме місце дії – Богемія п'ятнадцятого століття, також повертається, але мапа буде значно більшою. А ще в грі будуть присутні велика кількість гумору та пригод з алкоголем. Хоч розробники й вважають, що вам не обов'язково грати в першу гру, щоб насолодитися сиквелом. Скористайтеся часом, що залишився до релізу, аби пройти першу частину. Вона того варта. На виставці Xbox Game Showcase студія BioWare показала перший трейлер четвертої Dragon's Age. Реліз гри заплановано на осінь дві тисячі двадцять четвертого, що збігається з раннім припущенням та інсайдами. Це буде найбільш екшен-орієнтована гра Dragon's Age, і місцями вона виглядає майже як екшен на кшталт ранніх God of War або Bayonetta. Хоча ви все ще можете зупиняти дію, щоб вибрати здібності і розробити стратегію, це безумовно значний відхід від тактичних боїв оригінальної Dragon's Age Origins. Нарешті, після тривалого мовчання з'явилися конкретні подробиці про новий проєкт Machine Games Indiana Jones and the Great Circle. Цей пригодницький екшн-шутер від першої особи, сюжет якого розгортатиметься між фільмами «У пошуках втраченого ковчега» та «Останній хрестовий похід».
В останньому трейлері на презентації Xbox нам показали частину сюжету, який пан Джонс разом із подругою шукають шматок артефакта в Гімалаях. У новій грі культовий археолог зможе використовувати класичний батіг для боротьби з ворогами та подолання перешкод, що стоять на його шляху. А от для розв'язання численних головоломок вже гравцеві доведеться використовувати свій власний мозок. Вже відшуміли всі найбільші літні презентації. На Summer Game Fest представили Sid Meier's Civilization, V R-гру про Бетмена та ряд інді-ігор від соло-розробників. The First Descendant отримала дату релізу, і ми зможемо в неї пограти вже другого липня. А в Palworld взагалі додадуть новий острів. State of Play від PlayStation пройшов досить сухо. Новий погляд на Marvel Rivals і Monster Hunter Wilds, дати виходу Concord і Silent Hill два Remake, а також анонс нової гри Astro Bot. Нічого вражаючого чи неочікуваного. Хоча новий Astro Bot отримає офіційну українську локалізацію, з чим всіх і вітаємо. Це важливий почин, адже мова йде про першу гру Sony з українською на PlayStation. На Ubisoft Forward продемонстрували купу геймплейних трейлерів вже відомих ігор, а також показали нові D L C до Prince of Persia The Lost Crown, The Rogue Prince of Persia та Avatar Frontiers of Pandora. Ще затізерили ремейк Prince of Persia The Sands of Time, однак останній вийде в кращому разі у дві тисячі двадцять шостому. Xbox Game Showcase став просто топовою презентацією на фоні всіх інших. Серед основних моментів півторагодинне шоу, чудова добірка ігор від Bethesda, Activision та інших розробників, включно із трейлерами таких ігор, як Doom The Dark Ages, State of Decay три, Clair Obscur Expedition тридцять три та South of Midnight. Також розказали про D L C до Starfield, Diablo чотири, World of Warcraft та Fallout сімдесят шість. А вже за місяць на нас чекає реліз Flintlock The Siege of Dawn одразу в Game Pass. На цьому ми завершуємо наш список найкращих ігрових новинок дві тисячі двадцять четвертого. Він довгий, але точно не вичерпний, адже цього року вийде ще багато чудових ігор. Які з них ви найбільше очікуєте? Напишіть нам в коменти. Ну і до нових зустрічей на території ігрової вулиці.